Біль, втрати, невизначеність, невідомість. Ви тільки уявіть, що відчуває людина, минуле життя якої вмістилося в одній невеличкій валізі. А куди скласти спогади про минуле? Як забрати з собою улюблений краєвид з вікна рідної оселі? Як, втративши все, не втратити себе? Як почати все спочатку або з кінця? Як? Ми, переселенці з окупованої території, добиралися до вас більше 2 тижнів зеленим коридором. Я з двома дітками, 13 років і 2 роки. Нам потрібна допомога!
Ми готові вам допомогти.
Ми готові підтримати.
Ми допоможемо.
Доброго дня.
Добрий день. Ми переселенці з окупованої території, я і двоє дітей, 13 років і 2 роки. Нам потрібна допомога. Потрібно житло, робота, школа, дитячий садочок.
Житло, робота, школа, дитячий садочок. Селимо вас в шелтер на півроку. Завтра, будь ласка, зайдіть до соціального захисту та у центр зайнятості. Дякую.
Добрий день! Чим вам можемо допомогти?
Добрий день. Мені потрібна допомога. Ми з окупованої території, переселенці. Я і двоє діток, 2 роки і 13. Мені потрібна робота дітям, школа і дитячий садочок.
Ми надаємо виплати. А вам необхідно завтра зайти зовсім в інший кабінет. Переходите в інший заклад, ідете на другий поверх, через третій коридор, у четверте віконечко і п'ятий працівник. Вам зрозуміло?
Так, дякую.
Доброго дня, заходьте, будь ласка.
Добрий день.
Чим ми можемо вам допомогти? Може, харчі, Ліки, ліки потрібні, одяг, ну і засоби гігієни, мабуть.
Так, харчі. І одяг теж, звісно. Так, все потрібно, дякую.
Добре, ми вам допоможемо.
Дякую.
Мамо, я йду до нової школи. Я розмовляю українською, але ще іноді роблю ошибки. Як мене приймуть у новому класі?
Нічого, донечка, все буде добре. Вчи українську, все буде добре. Робота, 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 робота. Вже третя відмова. Ви ВПО, у вас двоє дітей, ви скоро повернетесь. Робота. Але все-таки знайшла роботу. Та зарплатня мінімальна.
Є різні фронти, ми тримаємо свій, пов'язані всі ми одною бідою. Ми раді прийняти усіх звідусіль, працюємо майже цілодобово. В лихоліття війни ми ніхто не жили, ми не проходили викликів курси. Ми стільки зробили, скільки змогли. Постійно шукаємо нові ресурси.
Пройшло пів року.
Добрий день. Півроку закінчилося, пора виселятися з шелтера.
Ви в нас не одні, і у вас немає категорій.
Вибачайте, ми вам вже допомогли, а гуманітарка скінчилась.
Мама, я вже доросла. Я хочу собі окрему кімнату.
Будемо щось вирішувати, думати. Все буде добре. Чергові ключі, чужі двері, чужу оселю. Чергова кімната за набагато більшу ціну. А проблеми, мов тіні, повзуть зі стіни на стелю. Знову виє тривога, що про безвихідь та про війну. В серці болить минуле, знов в чужому домі. Дихаю, я жива, негараздам наперекір. Маю причини жити, такі вагомі, разом зі сльозами вночі падають на папір. Іду по колу повільно, інакше, мабуть, не можна. День чистий аркуш, знову перебираю всі за. А кімната така маленька, така порожня, пусткою задзвенить, мов танцювальний зал.